Всім привіт! З вами я, Fandaj. І сьогодні, і сьогодні я куплю новий автомобіль, який називається Quad Bike. Так, в мене вже є тисяча сто вісімдесят тисяч, і давайте його куплю. Мені ж зразу вже дають сундук, скриню точніше. Там нічого особо я не дістану, давайте спробуємо на ньому поїхати. І. Вау! Нічого собі! Так швидко він їде? Серйозно? Вау, він дуже швидко їде. Я вже сто кілометрів проїхав, серйозно? Я щось не очікував, що він так швидко буде їхати. Лол, десять, десять секунд пройшло, а я вже двісті метрів проїхав. двісті, триста метрів вже проїхав. А навіть тридцять секунд не пройшло. Нічого собі. І ще я хочу вам нагадати, то, що сьогодні в мене вийде відео на моєму другому каналі. Так, я зробив свій другий канал, називається Fandaj Lite. Е, о, е, той, посилання на цей мій другий канал буде е, в описі. Можете на нього підписатись. І сьогодні там вийде нове відео. І тим часом я впав. І там вийде нове відео, яке буде називатись. Я не знаю поки що, що яке я відео зроблю, але мені здається, типичний ютубер або типичний стрімер, коротше, типа щось того. Можете підписатись на цей канал. Посилання в описі. А я продовжую. І дуже, ну, мені з одної сторони подобається цей байк, а з другої сторони, ну, не знаю, він якийсь непрактичний. От що я маю на увазі, коли говорю непрактичний. Блін. Повкою вирішив зіграти на старій мапі. Мені здається, давайте от на цій спробуємо. Мені здається, тут він буде набагато ліпше їздити, ніж на тому десерті або звичайній. І. Ну, не знаю, тут прикол в тому, ті мапи, цієї мапи прикол в тому, то, що тут всі автомобілі їдуть набагато помаліше. Тобто із-за того, що тут якийсь ґрунт, якийсь м'який дуже чи що. Ну, прикол в тому, то, що тут набагато помаліше їдеться. Можете скачати HillClimb, е, купити ту мапу і ви і раз зіграти на першій мапі, а раз зіграти на тій мапі, і ви побачите, що тут набагато помаліше їдеться. І мені здається, десерт це є найліпша мапа поки що буде.
Та й грошей тут особо на, на, на старих не заробиш. Бо на новій мапі гроші так набагато більше дають. Не то, що більше монет дають, скоріш всього, ціна монет більша. Наприклад, от, е, от зараз буде от перша монета, це і п'ятсот. От на таких, на там тих старих мапах от перша монета от взагалі не може бути п'ятсот. Там двадцять п'ять, там сто, ну десь так. Тому на тій мапі плюс в тому, то що тут є монети по п'ятсот. І це є дуже файно. Нічого собі, що я витр- витворяю, на задньому колесі їду. Хо-хо-хо. Нічого собі. Добре. Знову їду на задньому колесі. Мені здається, цей автомобіль прям не автомобіль, а байк прям призначений е, для того, щоб їхати на задньому колесі. Кстати, це не кварт байк, а квадроцикл. І <laughs> той, я впав тільки що. О, блін, він дуже швидко їде. Це я вже точно зрозумів. Він дуже швидко їде. Це, не знаю, той квадроцикл, він якийсь не дуже практичний. Не знаю чому. Ну, він не практичний зовсім. От е, практичний то автобус, е, джипи, ті мої монстр трак, він є трохи практичний. Е, мотоцикл є практичний. А от я би не сказав, що він прям аж такий практичний. Він скоріше такий швидкий, а не практичний. Бо не знаю. Не знаю, не знаю. Мені здається, він не самий е, к- класний тут м, квадроцикл або автомобіль. Я вже знаю, як я цю серію навіть назву. Н- Самий швидший автомобіль в HillClimb і знак питання. Так само і назву якраз це відео. Мені здається, буде хайпово. І, блін, зараза, я зламав собі шию. І, кстати, скоро, скоро, можливо, я буду проходити одну страшну хоррор-карту. Ну, я ще не впевнений, я ще дуже навіть не впевнений, то що я це буду знімати, це просто я так говорю, то що, можливо, я буду знімати хоррор-мапу. Ну, а з вами був я, Fandaj. Всім до зустрічі!